Вітаю тебе, друже, на каналі Юрко. Зараз ми будемо дивитись епічний і настрільний бій. Цього разу наш танк T дев'яносто два H M C. Це артилерія, це десятий рівень, американська бабаха зі здоровенною гарматою, яка робить дуже-дуже боляче. І в цьому бою вона накидає небагато, а дуже багато. <laughs> Накидає дуже багато дамагу, як для арти. Прям взагалі не дамажить, ну, коротше, подивишся, подивишся, буде цікаво, і кінцівочка також буде інтригуюча. Отож, не пропускай. Опа, в мантікорочку, який чудовий постріл це був. Ой-ой-ой-ой-ой. <laughs> Мантікора відіграла. Відіграла сорок п'ять секунд. Ой, боже. Ай, таке воно, таке воно життя. <laughs> Ой, просто чувак відкатився трошечки назад, а там його чекав здоровенний снаряд з нашої бабахи. Ой, бідний, бідний мантікорчик, реально його жалко. Ну, таке буває, таке буває, що поробиш, така гра. Не ми такі, wargaming такий. Так, давай, закидую везеху. Полетіло, тидиш, не долетіло. Отак от. Ну, тут рельєф, добре. Не розрахував наш доктор Нікс Гарас, такий нікнейм в нього. І поїхав він ближче до першої другої лінії, щоб там накидувати, бо там багато всяких важких танків, там Маус, там жирний Тайп п'ять Х. І взагалі, до речі, в нас бій з десятками, це Мураванка, тут трошки ПТшок, трошки СТшок. В основному це важкі танки, і навіть от уже <laughs> і було по три ЛТ в кожній команді, одначе в червоних залишилася тільки одна. Так, зацілим він туди кудись на поличку, як на мене, дуже далеко він туди цілить, он ж є живі, готові цілі, бери в них стріляй. Але він чекає, летить Т сто ЛТ, він чекає на засвіт від нього. Нікого Т сто ЛТ не бачить там. Багато, багато часу, багато часу почекав, треба було вже в когось би давати, вже до половини встиг би зарядитися, але ж думав, а раптом там який-небудь смачний соковитий гріль буде, да? Завжди так думаєш. І полетіло, дидиш. До речі, наш герой, що я помітив в цьому бою, бо я також грав на T дев'яносто два, він грає от не на перших снарядах, в яких більше сплеш, менше пробиття, а на другому типі фугасних снарядів, які мають більше бронепробиття, менший радіус розліт е- осколків, але там і траєкторія погірше. Хоча вони летять трошечки швидше. Не знаю, не знаю, що краще, якщо чесно.
Я не пробував на другому типі снарядів грати, бо ну і так дуже, дуже косий, дуже косий е, ствол в цього, цього, цього танчика. І в гриля з підпалом, і це майже ваншот. Боже, боже, що він робить? Він дав на тисячу триста сімдесят повне пробиття і запалив його майже на триста. Ой, якби гриль ще не встиг потушитись, це був би шикарний фраг. Шикарний фраг, а так трошечки не вистачило, я не побачив, по-моєму, у нього десь сто хпшечок залишилось. сто хпчечок, хпчечок, як же ж боляче він дає, як же ж боляче дає ця гармата, це просто, просто дуже боляче. Якщо ж влучає, то вже, то вже конкретно, серйозно і без питань. сто тридцять чотири хпшечки он гриль поїхав. сто тридцять чотири хпшечки, дві ях П З Е сто стоять, ну не найкращі мішені. В плані того, що влучити в них можна, але дамагу в них залітає небагато, одначе п'ятсот п'ятдесят чотири. Може й дійсно, я також спробую пограти на цьому другому типі снарядів, просто на тій арті, на якій я граю постійно, це двісті шістдесят перший з другого типу снаряду, навіть, навіть на ньому важкувато влучати. От, але ж подивимося. Подивимося, все приходить з досвідом, чом би і ні. Я от подивився цей реплей і я обов'язково спробую. А ти, якщо граєш на T дев'яносто два, напиши в коментарях, які, які снаряди ти полюбляєш. От я бачу, що наш герой хоче перемкнутися на ББшки. Хоче вже перемкнутися на ББшки, він приїхав достатньо близько, летить як П З Е сто, і оце то, про що я казав. М-м, коса гармата. Коса гармата прилітає. Ну, так буває, так буває, ти можеш дати блайндом майже в мантікору, ну не блайндом, але її вже не було навіть видно, і вона була в русі. А можеш не влучити в стоячу ях П З Е сто, який такий здоровий сарай, що далі нема. Більше, по-моєму, там, ну, один з найбільших танчиків у грі, безумовно. Тож таке, так, ситуація поки що п'ять п'ять, поки що йде неспіч... неспічна, неспічна перепалка. Перестрілка, розмін снарядів треба, бо, ви ж бач, не хоче забирати. От саме того, що в нього немає... А, він на ББшці. Тоді ясно. Тоді ясно, він хоче як П З сто поцілити. Хоче поцілити. Що ти в рубку хочемо поцілити? Кудись залетіло, він явно влучив. Одначе питання в тому, пробив він, а чи не пробив. Оце найбільше питання, бо влучити ББшкою не також важко, а важко влучити туди, куди треба. Заряджай ще одну ББшечку. До речі, скільки на ББшці? Давай поглянемо. сімсот п'ятдесят шкоди, триста сімдесят два бронепробиття. Ну, якщо ще врахувати, що вона поки долетить, то бронепробиття трохи впаде.
М-м, то не найбільше. Не найбільше, по-моєму, таки залетіло в Ях П З сто, бо щось в неї хпшечок стало щось значно менше, ніж було. Наскільки можна з того судити. Ну, подивимося, подивимося фінальні результати бою. Там має бути достатньо багато дамагу. Так. В нього і зараз має бути десь під чотири тисячі, бо Мантікору не було видно, коли вона вмирала, тож в статистиці її хпшки не відіграють. Гаває сто добиває Ях П З, і це нормально. Це нормально, якраз, ой, фугас летить в Гаває сто. І да, треба переїжджати, коли ти граєш на арті. Треба переїжджати, не стояти на одному місці, того ворожа арта нашу по трасеру таки зняла. Так, зацілив він жирненького. Знову ж таки, тут, от, дивлячись, як грати на цих танчиках, я все ж таки за те, щоб стріляти якомога частіше. Хай, хай буде менше шкоди, але ти будеш стріляти якомога частіше, і більше танчики будуть в стані. Так, так, ну тут треба, треба, полетіло. От про це я і кажу, треба було ще більше брати, ще було більше брати упередження, щоб снаряд все ж таки летів в корпус, а він залетів прямо в башту і не пробив. Таке буває. У нашого героя, доктора Нікса Гарас, залишилось вісім снарядів. Супротивників ще досить багато, і тут ще поки що не видно, чи все закінчиться. Не видно, і я хочу сказати, що ну, не так закінчиться, як хотілося би, але таке буває. Так, Леопард. Леопард теоретично може дуже сильно і боляче отримати, але це теоретично. Як буде на практиці, ми подивимося. Бо до тудочки аж три цілих з половиною польоту секунди снаряду. І будуш. Оп, і по нам стріляє арта, я казав, треба переїжджати. Я казав, треба переїжджати. Добре, що не вбило. Добре, що не вбило, але і в леопарда ми також трошечки не влучили. Ну, то таке. М-м-м. Кіні є четвертий, не забрали леопарда. Ти глянь. Ти глянь, як йому фартить тому Лео. А тут жирненький стоїть і хоче отримати від нас чергову порцію американського боєприпасу. Заряджає, заряджає наш доктор свою гармату, ну довго, навіть з усіма там досилачами, інструкціями, пайками і так далі, все одно це дуже довго, да-да-да, і треба тікати і не ламати дерева, що ти робиш? А на цей раз не стріляла по ньому T дев'яносто два, напевно, бо були більш смачні для неї мішені. Маус проти жирного, Маус не пробив, жирний пробив, бо Маус стояв до нього обличчям і навіть не повернувся. десять вісім. Поки що зелененькі лідують, лідують, лідирують по рахуночку, по хіпешечкам ні.
Але по ситуації на мапі начебто вони все оточують, і тут вже здавалось би, ну що складного, піди да і виграй. Вас он більше наскільки, майже в половину. І арта, і все таке, піди да і виграй. Але не так воно просто в танчики грати, як язиком трендіти, хоча язиком трендіти ще важче. Так, тіп, тіп стоїть. Туре, тупе, як хоч його називай, дає на п'ятсот. Нормально, п'ять пульок залишилось. п'ять пульок залишилось і треба добирати кого-небудь. Треба добирати кого-небудь. Хоча, як на мене, можна було б Ях П З Е сто краще давати, ніж тупе, бо тупе воно на те і тупе, що дуже повільно їздить і не таке небезпечне, як Ях П З Е сто. Бо яга може мати значно більшу альфу, і, напевно, в нього було би краще стріляти. Ну то таке, що дав той молодець. Виїхав тайп, забив нашого одного, вмер є четвертий суперкінь, там також, по-моєму, не в кращій ситуації. двісті сімдесят сім залітає, вже офіційно три тисячі сімсот, плюс Мантікора десь близько п'яти тисяч шкоди настріляв. Наш танкіст, і так як він грає на другому типі снаряду, то асисту від нього нуль. Він не станеть, він просто б'є. Ну, такий вибір. Вибір кожного, як то кажуть. Станете чи дамажити, чи що робити, чи як допомагати. Але, як на мене, можна було кілька і таких і сяких снарядів взяти, одначе боєкомплект дуже маленький, дуже маленький, дуже довго заряджається. І якщо тебе ще немає інтуїції, то перемикатися між снарядами досить-досить довго. Так, але мапа в цілому пласка. Хто знає, можна було по-всякому грати. Ну, а ем ікс же ж явно буде ближче до Ях П З сто. Треба зацілювати того, але світиться саме жирненький, бо він виїхав. Можливо, і правильно, тидиш на п'ятсот двадцять вісім. Нормально? Нормально. От якби зелененькі зараз сильно не поспішали, а дали б, ну хоча три хвилини. У хвилинку ще можна не поспішати. Дали би арті достріляти хоча б жирненького, було би добре. Але то ж таке, це рандом, під нього їм не можна керувати, під нього лише можна підлаштовуватись. Так, їде, їде ФВХ, під'їхав і Лео. Лео міг би дати трошки більше дистанції, заїхати десь знизу, щоб вони з трьох окремих сторін заїжджали. Ну таке, можна було вверх ногами стати, да? <laughs> Але ніхто цього не зробив. Ніхто не світить жирненького і ніхто не світиться. Ні яга, ні жирний, ні арта, всі повставали в захисних позиціях і стоять.
А тим часом ти маєш поставити вподобайку, поки ще можна, бо потім не встигнеш, забудеш, а Юрчик засмутиться без вподобайки. Хіба ж так можна? Так, ну що ж, Ях П З сто десь там стоїть, давайте вже щось робіть, бо час спливає, але ж кажу, Лео мав би дати більше, більше радіус, але він не дав, синхронно поїхав Лео, жир, е, Ях П З сто за, за, камін, за рельєфом ховається, і жирний тут ховається. Ях П З сто вбиває нашого тринадцять дев'яносто. Ой-ой-ой, ой-ой, ФВХ просто маже арта, ну давай, полетіло. Десь поруч впало, але напевно без дамагу, бо Ях П З з бронею, а тут фугаси другого типу, в яких дуже маленький радіус розльоту осколків, і вони слабо дамажать, якщо ти не влучаєш. Ой, два снаряди залишаються, дві хвилини до кінця бою, три в три ситуація. Леопард лише зараз допетрав, що треба давати більшу дистанцію від жирного і не лізти на нього. ФВХ залітає, ФВХ залітає, отримує, по-моєму, від Яги отримала якраз і да, і тупе його добиває. Ну, давай, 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 стріляй. <laughs> Полетіло, дуже довго летить туди снаряд і дуже неточно. Дуже довго і дуже неточно, можливо б наша арта мала під'їхати ближче, щоб ця відстань була менше. Яга забирає леопарда і наш артовод, який весь бій так чудово грав, залишається в меншості, да й в цілому тут уже часу не залишається на щось відігрувати, ще й одна пулька. Отже, я пришвидшу це до кінця, бо це справедлива в якійсь мірі нічия в цьому бою. Але як же ж хотілося, як же ж хотілося виграти, одначе, і без того в нас було мінімум два дуже шикарних постріли. Постріл в Мантікору найперший, потім постріл гриля з підпалом майже на всі хепешки, кудись він стрільнув вже. Ой, давай подивимося результати цієї нічиї, але вона була дуже епічна. Ось, о, власне, і вони близько семи тисяч дамагу він дам, чотирнадцять, що це модулів пошкодив. Мантікорці просто прописав на тисячу чотириста сімдесят. Грилю на тисячу шістсот шістдесят шість, да, ну він там догорів. Так, в Ях П З Е сто, оце сімсот дев'ятнадцять, я думаю, чи в цього він дав. Ну, коротше, ББшкою, походу, також залетіло і в жирненького поковиряв, добряче, ще там по везехам постріляв. В цілому дуже гарно відіграв доктор Нікс. Гарас в плюс вийшов, одначе трошечки б хотілося б більше, щоб це була перемога, але й за це ми йому дякуємо. Він отримав медаль Гора, Костолома і основний калібр, вподобайку від Юрка.
А я сподіваюсь на тебе, на твою підписку, на твою вподобайку, що ти будеш приходити дивитись нові відео і вечірні стрімчики на каналі Юрко. А я тебе на позитивний гарний настрій, на здоров'я зарядив. Бажаю удачі і до зустрічі.